Audi SQ5 19 року, автомобіль майже преміум класу, але чомусь на заводі ще не ставили систему 360 і для паркування є тільки камери парктроніки. Для власника цього автомобіля цього виявилося замало, і ми це виправили, зробили його автомобіль максимально комфортним для паркування, встановивши сюди систему кругового огляду LuxeMotion 360. Дивимося, як це працює. Це передня камера, це камера в лівому дзеркалі, це камера в правому дзеркалі, це камера заднього вигляду. Завдяки блоку керування і калібруванню цих камер ми можемо склеїти це зображення з всіх чотирьох камер в єдине зображення і дивитися на автомобілі прямо як в ігрі GTA. Як же ж працює наша система LuxeMotion? Крім чудової картинки в 3D, як в грі GTA, про яку я вже казав, система ця працює максимально класно, коректно і насправді є з чим порівняти. Я бачив багато оригінальних систем 360, і не всі вони мають такий чудовий алгоритм. Який же алгоритм роботи нашої системи? Включаючи камеру заднього вигляду, ми отримаємо зображення з неї. Переключаючись в драйв, ми отримаємо камери з зображення з камери переднього вигляду. І, крім того, переключаючи поворотники, ми можемо подивитися, що в нас відбувається справа або зліва. Для чого? Для того, щоб максимально близько припаркуватися до бордюра, не пошкодивши диск. Крім того, камера переднього вигляду може включитись ще й при роботі переднього парктроніка, тобто у вас виникає спереду перешкода, і камера автоматично включається. Паралельно з цими всіми переключеннями між різними камерами в нас працює вигляд зверху 360, і ви бачите, крім зображення з якоїсь конкретної камери, в цілому весь свій автомобіль в проекції зверху. Це максимально зручно і полегшує парковку дуже сильно. Тому, якщо ви власник такого автомобіля або будь-якого іншого сучасного автомобіля з монітором і хочете полегшити собі парковку, звертайтеся до нас в компанію LuxAutoTech. Ми можемо встановити вам аналогічну систему LuxeMotion, але вже модельно під конкретно ваш автомобіль, і ви будете паркуватися безпечно і без нервів. Крім того, якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням автомобілів або з тюнінгом автомобілів, ми чекаємо вас як нашого партнера. У нас є чудова дилерська програма, яка призведе вас і нас до успіху.